Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мови. Довго листя зеленіло, а тепер позолотіло. Знаєш, це чому? Дивись, в листя промені влились, золоте і червонясте, що очей не відвести, все ж йому судилось впасти із вершечка з висоти. Дітки, напевно, ви здогадалися, що сьогодні ми з вами поговоримо про нашу пору року осінь. Які зміни вона принесла в природі. А помандруємо ми з вами чарівним лісом. А помандруємо, дітки, ми з вами до чарівного лісу. Яка пора року у нашому лісі? Осінь. А який місяць? Правильно, листопад. Дітки, а як ви здогадалися, що це осінь? Листя пожовтіло та почало опадати. Коли листя опадає, як це явище називається? Листопад або падолист. Погляньте уважно, яке листя на деревах. Правильно, воно яскраво жовте, червоне, багряне, золоте. Всі ці слова відповідають на запитання який, яка, яке. Вони розповідають про ознаки предметів. Наприклад, листочок який? Красивий, кленовий. А дерево яке? Високе, жовте. Ялинка яка? Зелена, колюча. Пропоную вам пограти в гру «Впізнай та назви який». Будьте уважні. Клишеногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лиже бока, у барлозі гріє бока. Подивіться уважно, хто це такий?
Та це ж ведмідь. Ведмідь який? Він великий, сильний, клишоногий, волохатий, бурий. Діти, а що ведмідь любить їсти? Правильно, ягоди, горіхи, жолуді, корінці, мед та рибу. Ягоди які? Червоні, ароматні, стиглі. А мед який? Жовтий, солодкий, смачний, липовий. Риба яка? Велика, срібляста, річкова. Ведмідь є великою твариною хижею, яка мешкає в лісі. Взимку він любить спати, а от влітку він високо лазить по горах та деревах навіть. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Як ви гадаєте, хто це? Так, це зайча, сіренький. Навіщо йому такі довгі ноги? За допомогою таких ніг зайчик швидко і прудко бігає. Його не може ніхто наздогнати. Він усіх боїться і від усіх ховається. Як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. Навіщо? Ну, звісно, для того, щоб лисичка й вовчик його не знайшли. Відгадайте, хто від нас сховався. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро красивеньке. Хто це?
Лисиця яка? Вона руда, хитра, пухнаста. Нора яка у лиски? Глибока, темна, вузька. Хто це нас лякає? Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі. Подивіться уважно. Вовчик який? Сірий, кудлатий, сердитий і злий. Вовки взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. В усі пори року вони полюють. Пухнаста маленька, руденька. Придивіться уважно, хто це заховався між гілочок. Ну, звісно, білка. Білочка яка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Ось така білочка, яка робить запаси восени. І мешкає вона в дуплі. Як вона готується до зими? Вона збирає гриби, горіхи, жолуді. Гриби які? Великі, їстівні, білі, маленькі. А жолуді які? Коричневі, м'які, стиглі. Що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Ось такі зміни приносить наша чарівна осінь. Ось і дійшла наша подорож до кінця. Я думаю, вам було дуже цікаво і ви запам'ятали гарненько, про що ми сьогодні з вами говорили. Запам'ятаєте і слова, які означають ознаку, і відповідають на питання який, яке, і описують предмет. Ми з вами описували тварин, їхню зовнішність. Тож до нових зустрічей, до побачення!